Вафлі. Подивіться, які вони красиві. Ну как?
Вкусняшка. Во.
Во. Так. Добре. Ванюша нам зважує потрібну кількість цукру. У нас вже 105. Яйця нас чекають. У нас є рецепт. Сіль зараз будемо додавати. Ну, давай так все. Цукор. Ми насипали ванільний цукор, додаєш в яйця і перемішуєш вінчиком. Розтопили масло, додаємо в яйця. У нас масло трішечки вже охолонуло, і тепер ми можемо додавати його в яйця. Нюшечка молодець. І тепер додаємо відразу молоко. Хоча ти можеш перемішати зараз вінчиком, а потім додамо молоко. Вже 100 грамів.
Таку саму зарядку. Все.
Мішати вінчиком.
Да.
Молодець, молодець. Все в тебе виходить гарно.
Борошно і розпушувач.
Борошно розпушувач. Так. Добре.
Ого!
Багато борошна Ванюша набрав, скажи. Скільки, Ванюшечка, там уже?
Уже 80.
Добре. Так. І скільки, Ванюшечка?
Дождались. Ждали, не дождались вафели.
Так.
Мы перший раз це делаем.
В цій вафельниці, так?
Да, так.
Ну, тут будемо перевіряти, як вона працює. Так, отримали тісто ось такої консистенції і виливає тісто посередині вафельниці. Так. Молодець. Все в тебе гарно виходить. Ну, о, це трошечки багато, ну ладно. Закривай, закривай, закривай. І фіксуй. Молодець. Все. Ну, будемо дивитися.
По запаху.
По запаху будемо дивитися. Найцікавіше.
Я покажу.
Маємо, що у нас тут з вафлями. Які вони красиві. Ванюш, іди глянь. Ваня.
И я пойду. О, красиво. Еще буду.
Опа.
О, вау, какие они красивые.
Красиві. Ванюшечка, перші вафлі протестовані в нашій вафельниці. Ваня, Вероніка, дякую за такий подарунок. Ну як?
Вкусняшка.
Помічники мої вже побігли, а мені залишилося допекти вафлі. Подивіться, які вони красиві.